У Решетилівському центрі культури та дозвілля «Оберіг» відбулося відкриття виставки робіт учнів художніх класів дитячої школи мистецтв під назвою «Чарівна палітра». Захід присвятили 60-річчю Решетилівської дитячої школи мистецтв.
На сьогоднішній виставці у нас представлено 136 робіт, які виконані у різних жанрах та техніках. На сьогоднішній виставці представлені роботи дітей від 2 класу і до 7 класу. Серед них багато робіт, які були переможцями на різноманітних конкурсах, як обласних, всеукраїнських, так і міжнародних конкурсах також. Є у нас і діти, які завоювали і перші місця, і навіть гран-прі.
У виставці брала участь і учениця професійного підрівня класу образотворчого мистецтва дитячої школи мистецтв Решетилівської міської ради 16-річна Богдана Гречка. У закладі дівчина навчається вже 7 років.
Тут представлено більше 10 моїх робіт. Насправді, на рахунок техніки я не впевнена. Авторська техніка, матеріалами я працюю різними. Тобто від графічних робіт олівцем, ручкою до ось акварель, акрил.
В програмі також були музичні вітання та вокальні номери. Кращих учнів нагородили подяками, грамотами та дипломами за призові місця. Переглянути роботи можна до початку березня.